Забрати ці кошти у міст – це злочин проти держави під час дії і воєнного стану, і взагалі в умовах, коли потрібно і займатися частково хоча б відновленням. Відновленням для того, щоб повернути життя в міста і людей.
Зберігати здоровий глузд і не робити помилок, які нашкодять країні, зокрема і в очах західних союзників, які допомагають нашій країні встояти перед агресором. Закликав ВО міського голови Чернігова, обговорюючи на нараді питання формування держбюджету на наступний рік, де планують забрати значні кошти в громад, так і законопроект про ліквідацію місцевого самоврядування там, де запроваджені військові адміністрації. Почнемо з бюджету. Держава збирається забрати у міст так зване ПДФО зарплат військових. Насправді воно із ДСНС, поліції та інших силових структур. Для держави це капля в морі. А от для міст, як Чернігів, може виявитися фатальним, зазначив Ломако.
Начебто містам ці кошти не дуже потрібні. Держава хоче забрати на державний бюджет. Ну, я не знаю, там яйця купити, чи форму військову там за ці гроші вони хочуть купити, чи ще щось. Насправді в тих потребах, які є, це питання не вирішується, тому що це менше чверті загальної потреби по Міноборони. Але я думаю, що питання не в цьому, питання в тому, що хочеться, щоб у міст просто цих коштів не було.
З початку повномасштабного вторгнення місто отримало близько 1,5 мільярди так званого ПДФО від військових. За підрахунками Ломако, за цей час майже стільки ж – мільярд 435 мільйонів витратило на укріплення оборони й допомогу ЗСУ. Це близько 200 мільйонів гривень, і ця сума збільшуватиметься. На відновлення після активних бойових дій, мова про базові послуги, критичну інфраструктуру, школи, лікарні, допомогу населенню і відновлення житла на даний момент 937 мільйонів. Ще 218 спрямували на укриття і забезпечення їх необхідним. І на 76 мільйонів забезпечили потреби ВПО. Додати ще мінус 4% від надходжень податків на доходи фізосіб, що зараз надходять до міського бюджету, врахувати понад 130 мільйонів, які наступного року місто має додатково спрямувати до держбюджету, а ще оплату пільгових перевезень, витрати на ПТУ, дефіцит освітньої субвенції, які мала б забезпечувати держава, але вони на місцевому бюджеті. То у Чернігова не те, що буде нуль, а значний дефіцит. Це ж поглибить нерівність регіонів, як Чернігів, і західних чи центральних, де й грошей більше, і нема потреби у відновленні.
Якщо вже держава хоче якось врегулювати ці питання, дайте можливість якийсь відсоток громадам від бюджету розвитку легально витрачати на Збройні Сили України і подивіться, проаналізуйте з міськими головами чи з асоціацією міст бюджети цих міст і домовтеся там, чи поставте якісь законодавчі вимоги. Але міста, які без цих коштів просто підуть в повну деградацію, тому що якщо в Чернігів забрати мільярд, то по суті, ну, але залишити харчування, залишити різницю в тарифах по водоканалу, залишити необхідність Дотації на різницю в тарифах, яка не погашається з державного бюджету, а газ купувати треба, пільгові перевезення і так далі, то у нас мінус. Тобто це, по суті, місто зупиниться.
На найближчій сесії адресують звернення до Верховної Ради, Кабміну та Мінфіну з цього приводу. До того ж, Ломако прокоментував іще один законопроєкт про фактично знищення місцевого самоврядування.
Як я його собі записав, закон ідіотів. Ну, хай не ображаються два народних депутатів, один з правлячої партії, другий з колишньої ОПЗЖ, які внесли в червні місяці чи в липні законопроект, яким пропонують розпустити місцеві ради в містах, де є військові адміністрації. Ну, по суті, це стосується на даний момент двох міст – Чернігова і Києва, хоча в Києві там КМДА, там воно не зрозуміло. От. Ну, у вас не вийшло протягнути постанову і наділити військову адміністрацію всіма повноваженнями місцевого самоврядування і ліквідувати місцеве самоврядування в Чернігові в лютому місяці. Що далі з цього вийшло, всі бачать. Місцеве самоврядування продовжує працювати і працювати ефективно. І це відзначають всі, і наші міжнародні партнери, які приїжджають, і містяни, які живуть в місті. Чим займалася весь цей час військова адміністрація, я це питання винесу за лапки.
За його словами, 19 серпня цього року у Чернігові стало показовим у роботі обраного людьми місцевого самоврядування і призначених чиновників.
Я думаю, що після цього дня всі зрозуміли, хто відповідає за безпеку і як ставиться до своїх повноважень, і як швидко місцева влада, і я дякую всім представникам, які працювали і продовжують працювати, вирішила і продовжує вирішувати всі питання з пошкодженим житлом, з організацією центру підтримки людей і дуже швидко отримали допомогу. Як швидко почалися ремонтні роботи по дахам і по всьому іншому. Зараз, на жаль, ще досі троє людей перебувають поранених в наших лікарнях міста і в Києві ще двоє, якщо я не помиляюся, п'ятеро людей, семеро загиблих, п'ятеро досі в лікарнях, а скільки постраждало морально, ну це важко уявити. От всі це побачили, да? Просто контраст між обраним місцевим самоврядуванням, яке чітко відповідає, розуміє відповідальність і робить те, що має робити перед людьми, і призначеними чиновниками, які тимчасово тут займаються.
За словами Ломако, за цей законопроект не буде необхідних голосів підтримки. Проте він уже додався до загальних проявів централізації в країні і згортання децентралізації.
Ці всі дії шкодять Україні в першу чергу, тому що коли воно як ком буде наростати, нам буде складніше, складніше комунікувати з суспільствами західних демократій, які нас підтримують, для того, щоб ми отримували необхідну підтримку, для того, щоб ми продовжували давати відсіч агресору і воювати, і перемагати. Так от, такими кроками тиску на місцеве самоврядування, там, спробами чи такий, чи інший спосіб його ліквідувати, оці депутати, які діють, очевидно, по якійсь команді, вони не наносять шкоду в першу чергу країні. І країна рано чи пізно ці питання почне задавати і не пробачить.